Всім здорова, це Влада Холі. Раніше я часто дивилася американських блогерів і завжди їм заздрила, бо у них постійно були якісь прикольні новинки з косметикою. Я постійно хотіла таку саму косметику, як у них. І через те, що я постійно дивилася американських блогерів, я не звертала уваги на нашу українську косметику. А у нас роблять багато чого кльового. Сьогодні я пропоную вам познайомитися з кльовою українською косметикою. У мене є багато фаворитів, тож готуйтеся. Перше, що я візьму для свого макіяжу, це ось таку сироватку для сяйва від Mermaid. Я використовую її як легеньку базу під макіяж. Вона дійсно така дуже рідка, тут не дуже багато сяйва, але вона трошечки зволожує шкіру і ніяк не конфліктує із моїми улюбленими тоналками. Ось так і виглядаю після бази. Непогана сироватка, я люблю таке. Далі, я думаю, ви скажете мені: Влада, да ти заїбала вже показувати той тональник. Але я все одно його вам покажу. Ось, дивіться, це мій улюблений тональник від Ламель. Так, він вже закінчується, все ніяк не закінчиться. У мене вже лежить нерозпакована запаска цього тональника. Розумієте, наскільки я його люблю? Для сухої шкіри підходить ідеально, для нормальної теж підійде, для комбінованої, я думаю, теж. А от для жирної я не впевнена. Деякі дівчатка казали мені, що їх жирній шкірі такий тональний не підходить. Шкода, шкода, тут є гіалуронка в складі, ес пе еф тридцять, ну коротше, це тупо повний набір приколясів. Блять, у мене хтось за вікном слухає якусь дебільну, блять, попсу, і я її чую. Я сподіваюся, я на монтажі це виріжу. Я впевнена, що якщо б американці в Тіктоці добралися до цієї тоналки, вона б у них була вірусною. У мене всі подружки-візажистки просто її обожнюють. Консилер у мене також буде від Ламель, найсвітліший з цієї серії. Єдиний мінус, що я можу сказати, у цього консилера дуже кончений аплікатор. Тут ось ця поролонова фігня, вона в мене вже подралася і порвалася, хоча я нічого такого з нею не робила. До речі, посилання на те, де купити всі ці продукти, я лишу в описі. Спонжик, яким я зараз це розтушовую, до речі, від українського бренду Unico. Я ще пізніше про нього розповім. Консилер цей дуже легкий, дуже зволожувальний і мінімально щось перекриває, але мене це влаштовує. Дуже сяючий макіяж виходить, я задоволена. Я не знаю, я просто кайфую, коли в мене така, знаєте, доглянута, смачна, сяюча шкіра. Просто хочеться себе облизати. Далі я вам якраз покажу бренд Unico. Це новий український бренд, він був створений під час повномасштабки і, чесно, дівчата просто, дівчата просто молодці. О, мій мужчина прийшов додому. Я піду скажу йому привіт. Одну секунду. Так от, розказую вам про бренд Unico. Ви, напевно, знаєте їх по ось таким мультитаскерам. Мультитаскери теж дуже кльові, от у мене навіть два відтінки є, але я сьогодні буду використовувати їх сяючі рум'яна. Нещодавно використала їх вперше, мені дуже сподобалися вони, бо це як рум'яна і хайлайтер одночасно. Спробую нанести їх спонжиком. Можливо, це буде помилкою, але хто знає, може це буде перемога. Вони все ж таки більше холодного кольору, як на мене.
Тут не дофіга пігменту, але мене це влаштовує. Просто, просто подивіться на це. В комбінації з цією тоналкою, сяючі рум'яна, це просто неймовірно. Я відчуваю себе цукровим яскравим пончиком. Єдине, що б я вважала мінусом, що тут не дуже працює цей дозатор. Тобто ти не можеш якось нормально взяти і нормально, типу, набрати ось це і крапати. Хоча, гляньте, виявляється, можеш. <laughs> Окей, можливо, я якось по галімому минулого разу набирала. Цього разу все вийшло, тож а, недоліків нема, недоліків не виявлено. <laughs> Так, ось такі рум'яна. Останнім часом рідко використовую хайлайтер. Мені здається, багато хто рідко використовує хайлайтер. Напишіть в коментарях, чи користуєтесь ви все ще хайлайтером. Бо мені здається, зараз всі використовують рум'яна, але не хайлайтер. Рум'яна, звісно, кльові, але от на камеру їх майже не видно, тож я все ж таки додам трошечки зверху сухих рум'ян матових. Буду додавати ось ці манюні від LN Pro. LN Pro – це також український бренд. Трошечки додам ось сюди, типу на середину обличчя, а тут нехай воно сяє. Ой, блін. Як зазвичай, я не очікую, що продукти виявляться пігментованими, і зазвичай я цьому дивуюся. Просто не вмію регулювати, скільки я набираю. Ось так на середині я зверху припудрила сухими рум'янами. Так, далі, я думаю, у нас брови, і у мене є улюблений продукт для брів зараз. Знову ж таки, можливо, я вже заїбала вас цим продуктом, бо я у себе в інстаграмі про нього не затикаюся. Це хайлайтер для брів з колекції Myth of Utopia. Хайлайтер від Lamel. Але він дає таке легке-легке покриття і трошечки сяєва, що, ну, я не знаю, мені, мені дуже подобається. Він ще й тримає брови класно. Але для тих, хто не хоче усіляких блискучих прибамбасів, у мене є ось ця штука. Це прозорий гель для брів ламель. І, чесно, я обожнюю його. Я його обожнюю. Бо він такий самий, як ось цей гель для брів від Benefit. Той гель для брів від Benefit був довгий час моїм найулюбленішим, бо він був найстійкішим з усіх, що я пробувала. Але потім я попробувала ось це рідке мило для брів від Lamel, і все. Benefit до побачення. Нахіра мені Benefit, якщо я можу купити Lamel? Ось можете зацінити. Ось тут у мене хайлайтер для брів. Ось тут мило рідке для брів від Lamel. У якості бази сьогодні я використовую ось цих красенів від Lamel. Я нічого не можу поробити із собою, що в цьому відео так багато ламель, бо ламель – це мій найулюбленіший бренд. Так вийшло. Бо вони постійно виходять з класними яскравими новинками і не бояться експериментувати. Ну, типу, сорян, ну, блядь, ще вони український бренд. У мене вже все. Я, ну, я не можу, я не можу втриматися. Я думаю, я зроблю жовто-зелений макіяж, і у куточок я нанесу жовтий, а потім Нанесу зелений. Олівці класно тримаються і на слизовій, і як база під тіні вони теж класні. Ще вони дуже м'які і завдяки цьому вони класно тушуються. Ось, напевно, з кольорових олівців у мене фаворитами є ось ці від Lamel і ще яскраві олівці від Glambee. Вони також схожі. Вони, звісно, не такі яскраві, як від Lamel, але вони близько. Єдине, чого у мене поки що немає в колекції, ну, принаймні повністю, у мене немає українських пензликів. Бо ось це, це китайські пензлики від бренду DoColor. Хороші пензлики, їх можна придбати на мейкапі, але все ж таки хотілося б якісь українські пензлики. Якщо знаєте якісь, то можете порадити їх в коментарях. І тепер зелений. Я вам кажу, не нехтуйте кольоровими олівчиками, не нехтуйте кольоровими базами, бо будь-які кольорові олівчики та бази зроблять ваші тіні ще яскравішими. Для розтушовки усіляких олівців краще вам брати ось такої форми пензлики, які називаються бочонок. Ними дуже приємно розтушовувати усілякі олівці та бази. Кольорова палетка у мене спочатку буде ось така від Lamel з колекції Hope. Я візьму звідси жовтий відтінок і нанесу його в куточок. Останнім часом мені жесть як подобаються зелені яскраві кольори. А тепер на всю повіку мені хочеться нанести ось цей яскравий неоново-зелений із іншої палетки від Lamel. Насправді, поки що, якщо порівнювати ці дві палетки, мені більше подобається Hope, бо тут дуже гарні шимери і дуже соковиті матові. Я плюс-мінус знаю, як ці кольори поєднувати. А ось щодо цієї палетки, вона мені наче подобається, але мені тут подобаються якось окремі кольори, але я не знаю, як ось це все один з одним поєднати. Тож зараз я беру тільки зелений з цієї палетки і наношу на ось цю зелененьку базу. До цього макіяжу хочеться трошечки сяйва додати, тож я думаю взяти ось цей жовтий відтінок і просто трошечки нанести під брови, ось так. Далі хочу показати вам туш від українського бренду Kodi. Ось такий в неї пензлик, вона темно-коричнева. Мені подобається, як вона подовжує вії. І вона не те, що прям дуже коричнева, вона майже чорна, але все одно не така яскрава, як чорна. <laughs> Мені здається, для руденьких дівчат коричнева туш підійде ідеально. Або для білявок, які не люблять занадто яскраві вії. Ось можете порівняти, тут зверху є туш, Тут туші немає. До речі, щодо бренду Kodi, я раджу всім ось цей гель для приклеювання накладних вій, щоб наклеювати камінці. Знаєте чому? Бо тут дуже зручний ось такий маленький аплікатор. Ви можете просто потицяти точечки і потім точково наліпити камінці. Бо дуже багато хто використовує ось ці старі, знаєте, рідкі ам, клеї для брів. Ой, для брів, блядь. Дуже багато хто використовує ось ці старі здоровезні клеї незрозумілі, а тут дуже зручний аплікатор, тож, будь ласка, подумайте. Він коштує щось типу близько ста гривень або ста двадцяти гривень. Коротше, це хороша штука, раджу. Не знаю, до речі, чи варто мені камінці тут наклеювати. Ось такі камінці для нігтів з Єви. Я не пам'ятаю, коли я їх придбала. Давайте спробуємо нанести трошечки зелених камінців. Наприклад, один, два. Якщо хто не знає, можна просто от взяти олівець і набирати камінці олівцем. Вони нормально підчіпляються на нього, типу тиц. І ось камінець на олівці. Звісно, іноді вони падають, не все ідеально в всьому світі. Але це краще і зручніше, ніж пінцетом. Я таки зробила трошечки камінчиків собі на макіяж, і зараз настала черга губ. Для губ я візьму ось такий олівчик від LN Pro і новенький блиск для губ від Unico у відтінку Brownie. Він повинен бути коричневий. Я ще не тестувала його, тож протестуємо разом. Я тестувала лише інші відтінки цього блиску, а от саме Brownie ще ні. Я сподіваюся, це правильний олівець під цей блиск, ну він виглядає коричневим. Ці олівці дуже нагадують мені за текстурою олівці від ламель. Вони теж такі дуже м'які і навіть пакування схоже. Це, до речі, відтінок сто чотири Nude. От що я не люблю в таких м'якеньких олівцях, це те, що вони ламаються, коли ти дуже сильно на них давиш. У мене він щойно зламався. Чесно, мені лінь його точити. Мені впадло. Я просто я не хочу. Ну, тепер настав час цього блиску для губ у відтінку Brownie від Unico. Тут дуже зручний аплікатор. Ця лапка, це просто, вона з металу, це не пластмаса, вона металева. І це дуже приємно на губах, просто неймовірно. Давайте подивимося, як відтінок цей виглядає, бо мені цікаво. Воно ще пахне трояндою, але, знаєте, не такою не бабусиною трояндою, а якоюсь іншою трояндою, більш приємною. Але, звісно, мінус, що дуже часто його треба вичавлювати двома руками, а не однією. От я змогла нарешті вичавити однією. М-м.
Блиск напівпрозорий, тобто він не дуже пігментований. Але його так приємно наносити, і він надає губам такого сяйва. А ось це мій фінальний лук українськими брендами, які я люблю. Мені подобається, яким яскравим і сяючим він вийшов. В описі я лишу посилання, де можна придбати ці бренди і як можна підтримати мій контент. Якщо вам подобається, то не забувайте підписуватись на мій канал. Па-па!